Шановні і дорогі медичні сестри обласної дитячої лікарні, щиро від всього серця, від всієї душі вітаю вас з професійним святом. Я щиро зичу і бажаю, щоб ви залишалися такими ж професійними, такими розумними, такими наполегливими, щирими, відвертими, доброзичливими по відношенню до наших маленьких пацієнтів. Бо тільки ваша опіка, ваша турбота, ваша чуйність – велика запорука в тому, що вони будуть здоровими виходити з стін нашого любимого з вами закладу. Ми дуже багато зробили з вами для того останнім часом, щоб цей заклад став іншим. І ще на перспективу нам з вами дуже багато треба буде зробити в єдиній команді, в єдиній упряжці, разом з вами сьогодні і на майбутнє. Для того, щоб цей заклад став креативнішим, кращим, прогресивнішим, теплішим, зручнішим, уютнішим. А ми з вами е, теж в матеріальному розумінні отримали від цього задоволення. Не тільки від того, що дітки йдуть здоровими і усміхненими, а те, що нам тут зручно і комфортно працювати. Тільки разом з вами ми зможемо досягти багато-багато позитивних речей. Нас з вами чекають найближчі реформування потужні медичної галузі. Не асоціюйте це слово реформи тільки із скороченням ліжок і скороченням штатів. Ні. Я маю на увазі зовсім інше. Я маю на увазі те, що ми з вами станемо господарями, в хорошому розумінні цього слова, керівниками спільно, як один єдиний організм цього лікувального закладу. Ми будемо з вами разом за нього вболівати, разом переживати, разом заробляти, щоб ви не мали таких мізерних зарплат, і разом радіти успіхам в лікувальному процесі наших маленьких пацієнтів. Я щиро в це вірю, я в цьому глибоко переконаний, і я більше того впевнений, що разом з вами, разом з колективом обласної дитячої лікарні, а медсестрички – це фундамент, основа, ми з вами це все зробимо найближчим, найближчим часом. Люблю вас, шаную, ціную і щиро ваш Віталій Бойко.